Миколая відвідуємо дитячий будинок Центр реабілітації, і також передбачена тет- е, розважальна програма силами управління Ізюмського управління культури для дітей дитячого будинку і цен- Центру реабілітації. Слідуючи те, що у нас передбачено двадцять четвертого грудня в будинку культури «Залізничник» відбудеться е, святкова програма для дітей пільгових категорій, тобто сімей соціально незахищених. Е, на цьому святі будуть о, всім дітям цих категорій, вони отримують подарунки новорічні, які ми передбачали кожного року, їх вручаємо. А двадцять п'ятого грудня на центральній площі в чотирнадцятій годині відбудеться відкриття, офіційне відкриття нашої новорічної ялинки е, з святом і е, святковою програмою силами наших школярів. І новорічну ніч традиційно в нашому місті на центральній площі відбудеться святкова розважальна програма шоу «Зірок у Солохе». Почнеться вона в половину другої години ночі. Запрошую всіх вас прийняти участь. Е, Сценарій зараз відпрацьовується. Я вважаю, що буде цікаво. І також мікрорайон Піски, вони традиційно святкують у себе на мікрорайоні силами будинку культури «Сучасник». В першій годині вже першого січня у них також відбудеться святкова програма «Новорічний зорепад». В цьому році е, вперше у нашому місті восьмого січня відбудеться нове свято. Це буде архієрейська ялинка, яке буде проводити єпархія, владика Єлісей. На центральній площі буде е, він, е, а, а дітям також соціально незабезпечених ми готуємо зараз е, кількість дітей і подамо до єпархії, які отримають на цьому святі подарунки. Після свята відбудеться феєрверк. Свято почнеться в пів четвертої, п'ятнадцять тридцять. В святі буде приймати участь архієрейський хор нашого владики. Цей хор двохразовий лауреат всеукраїнського конкурсу серед церковних хорів. І вони будуть показувати театралізовану виставу, виставу «Різдвяний вертеп».
Це вистава, вона більш відноситься до Західної України, в нашій частині України. Ми, я думаю, більшість присутніх в залі не бачила такої вистави вживу, як кажуть. Ну, в слідуючому році, восьмого січня, ми всі будемо мати нагоду побачити театралізовану виставу.